Персик лежить, відпочиває, поприбирав в квартирі, підготовився до Різдва. Да? І чекає зайчика. Чекаєш зайчика? Ліг такий, витягнувся. Це я телефон пізно взяв, він так витягнувся, лапки звісив з двох сторін. Щось виглядає, моргає. Що? Поприбирав, попилесосив, поли помив, пиль повитирав, да, персик? Підготувався, одним словом. Чекає тепер своїх підарунків. <laughs> Що там виглядаєш? А машинка правильно стирає там. Чути, як калатає. Да, персик? Не подобається звук цей, не подобається. Ходив так за нами, муркав, м'явкав, терся об ноги. Говорить, коли вже закінчите своє прибирання? Це довольний. Поїв, водичку попив і лежить. О, витягнувся, да. Да, витягнувся. <laughs> Свіженька чиста ковдра тут покривало постелили. Персик його любить потягати так. <laughs> Да? Любиш його подьоргати? Когті не точить, просто гратися любить у нього, закутуватися. Втомився бідний котик. Обідній сон у нас. Обідній сон. Правильно, готуйся. Будеш віршики розказувати зайчику. Чи що ти там будеш? Чи трюки будеш показувати свої. Цієї ночі, до речі, в 3 часа ночі прийшов до мене, ліг біля мене на тумбочці, почав мурчати. Потім йому щось не сподобалося. Прогнався по мені. Схопив десь мишку оцього горобця на проволоці. Почав тягати. Тобто в 3 часа ночі у нас був тик-дик. Да? Був тик-дик. Тепер, звісно, втомився, бо вночі ми поганяли. Нічого. Все добре. Головне, що підготовилися до Різдва. Персик поприбирав, звісно, все. Ми його вичесали гарно, вичесали, вичесали. Все, тепер лежить. Кажи всіх з наступаючим Різдвом.